Україна. Село. Огірки отак було посаджено. Фермер перепахав. О, бачите, перепахав. О, так перепахав. Там огірки перепахали, просто огірки перепахали. Огірки перепахані. Як ви бачите, огірки перепахані. Зараз я ще покажу. Тут ну, оце росточок кукурузи. Це росток кукурузи. Бачите, нам перепахали кукурузу. Вона перепахана, бачите, перепахана. Кукуруза. Бачите, кукуруза. Тут кукуруза посаджена. Перепахали. От, як хто рахує, що це несправедливо? Хто рахує, що це несправедливо, пишіть коментарі. Або ставте лайк. Не ставте, що так. Просто це несправедливо. Дивіться, це скільки у фермера город. Ото що дивіться, та, люди беруть хочуть виходить. Ну, друзі, це справедливо. Кукуруза була посаджена кукуруза. І от нам і огірки перепахали, і шматок кукурузи перепахали. Шматочок. Кукурузу перепахав, солодка, яка зараз коштує дуже дорого. Не сказав, що дуже-дуже дорого. Ну, коштує вона немало грошей. І огірки теж немало грошей. Це нормально, друзі? Ось це нормально. Я вирішила просто в YouTube викласти. Оце несправедливо, це нормально взагалі. У людини совісті нема. Нема у людини совісті взагалі. Перепахав все. Це несправедливо, ребят. Просто несправедливо. Просто, просто несправедливо. Це не чесно. Друзі, ну, це взагалі не чесно. Кукурузу перепахали. Огірки перепахали. Все це Україна, Черкаська область. Це навіть не дача. Це ось так живи в Україні. Ще в селі. Приятно все прошу, конечно. Де ми сажали. Ну, просто оце, оце ось, і- оце ось все кавунчики. Там дині. Там диньки. А це кавунчики. Ось сюди кавунчики. От просто кавунчики, трошки кавунчиків. А отам огірки пере.